Всім привіт! Сьогодні в програмі flipanim ми спробуємо створити ось такого Спанч Боба, який йде собі до дверей, да, і зменшується, відповідно, в розмірі. Тому згадуємо, як знаходимо flipanim в Гуглі, забиваємо flipanim, так, е, перше посилання, яке відкривається, і у нас є ось такий білий аркуш, з яким ми можемо працювати. Що ми починаємо працювати? Ми беремо олівець, я, наприклад, малюю одразу дно моря, воно може бути нерівним, може бути горбастим, так, малюю ананас, в якому жив Губка Боб, але дивіться, щоб у вас всі лінії були замкненими, щоб потім фарба не вилилася. Е, Вікно намалюю, так, і намалюю стежку. Є і стежка. Ось. Потім беру заливку і починаю все собі заливати воду. Відповідно, наш ананас, нехай буде такий жовтенький, двері, вікно, е, таку доріжку, потім зайду в палітру, я хочу, щоб пісок у мене був таким світлішим, зайду в палітру, оберу більш жовтий колір, ось таким, нехай буде у мене пісок, ось такий є. Потім, наприклад, додам, що беру чорний, додам такий, да, йому текстуру нашому піску, можна так зробити, так? Також у губки Боба ще були такі на задньому плані, були такі ніби як квіточки. Ну, можна ще намалювати такі квіточки. Одну і, наприклад, фіолетову іншу ось тут. Ну, тобто якось урізноманітнити, насправді зробити, що це губки Боба. Є, тобто створили. Далі ми е, да, це, е, переходимо з вами, дивимося, щоб у нас обов'язково тут на Layers, на шарах було. І далі натискаємо зелений е, да, плюсичок, і в нас тепер стає, відповідно, ось тут е, два таких, да, ось перший і другий. І тепер вся увага на те, щоб ми малювали саме на першому шарі, щоб він був головним зверху. Що ми робимо тепер, відповідно, якщо ми на першому шарі, він у нас світиться, відповідно, червоним, так, ось, давайте, ось він, ось він світиться, так, ми малюємо губку Боба. Я можу його намалювати, так, це мені не підходить фіолетовий кольор, оберу чорний, так, або такий темно-сірий, малюю прямокутник, малюю, відповідно, одне око, малюю друге око. Можна тут розділити так більш на половинку, ось так, і ще ось так. Тут у нього будуть штани, тут буде сорочка, носик можна ось такий зробити, посмішку і два зуба. В нього таких величезних два зуба є. Можна руки, одна рука, Потім інша рука, так, палички такі у нас, відповідно, виходять. Нога одна, і тут такий ніби чобіток він, і нога інша, ніби такий чобіток. І, відповідно, можна ще зробити таких зрачки у них зробити є, і ось ще такий один. Тепер що беремо? Беремо заливку, переходимо, наприклад, беру білий колір, заливаю одне око, друге око, один зуб, другий зуб і сорочку заливаю. Переходжу, наприклад, в червоний і йду шукати тут коричневий колір. Мені потрібен такий більш перейду в оранжевий, мені потрібен більш коричневий колір для штанів і таких ботинків. Потім переходжу в жовтий, переходжу знову в палітру і шукаю більш такий жовтіший колір, щоб мій губка Боб був такий більш жовтіший. Переходжу ось так. Ось такий губка Боб в мене вийшов, можна взяти олівець, ще чорний колір, там в нього були такі полосочки на штанах домалювати, так, і зробити ніби такий комірець у нього, да, отак на сорочці. Є. Що ми далі робимо? Нам сьогодні будуть потрібні саме дві кнопки, з якими зеленою ми вже працювали, і потрібна буде ще, відповідно, ось така синя. Тобто беремо зелену і переміщаємо нашу губку Боба на початок нашої стежки. І тепер зверху дублюємо сторінку, продублювали, беремо синій і трішки зменшуємо. Ось так зменшили, беремо зелений, переміщаємо, дублюємо, беремо синій, зменшуємо, зеленим переміщаємо. Дублюємо сторіночку синім, зменшуємо, зеленим переміщаємося. І ось так поступово з кожним разом, давайте ось так, і з кожним разом зменшуємо, переміщаємо, зменшуємо. Потрібно так зменшувати, так, відповідно, щоб коли губка Боб у нас дійшов до кінця, зменшуємо, зелений переміщаємо, щоб він був в зріст наших дверей, щоб він не був таким гігантом, так, який не пройде крізь двері. А, відповідно, ми ось його ось так зменшуємо, дублюємо, зменшуємо, зеленим переміщаємо, дублюємо сторіночку синім, зменшуємо, зелений взяли, перемістили, дублюємо сторіночку синім, зменшуємо, він ще ближче-ближче підходить, так, він це зменшується і зменшується, дублюємо синім, зменшуємо, зеленим переміщаємо, дублюємо сторіночку синім, зменшуємо, ось так, зеленим переміщаємо, дублюємо сторінку і, наприклад, останній мій фрагмент, зменшую його і прямо в двері його ось так виставляю, дублюю. І ось такий результат у мене з'явився, да, ось такий вийшов результат. Тобто він зменшувався і відійшов. Зупиняю, зверху у мене кнопочка Save, далі Outload, можливо, в когось буде кнопочка «Скачати», далі потрібно підтвердити «Я не робот», так, далі натискаємо Continue і чекаємо, поки завантажується наш проект.
Завантажився проєкт, ми з вами внизу шукаємо кнопочку GIF, натискаємо на GIF, даємо зрозуміти програмі, що це, відповідно, відео, стрілочку назад виходимо, це якщо ви на планшет, на, якщо ви на ноутбуках і комп'ютерах. На планшетах можна одразу натиснути на GIF, затримати пальцем на відео, і воно збережеться. І тепер тільки тоді я зможу правою клавішею миші натиснути, і воно буде зберегти відео як. Зберігаю на робочий стіл і на робочому столі шукаю своє, свою анімацію. Удачі, у вас обов'язково все вийде.